Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мгм. Пані Ольго, я ще хотіла поговорити про гуманітарну ситуацію в Бахмуті, тому що за останніми даними там ще залишається близько трьох тисяч цивільних. От яка ситуація з ними? Що загалом відбувається? Які настрої серед населення? Чи часто доводиться вам когось бачити на вулицях, умовно?
Ну, з того моменту, як ми покинули, виїхали з Бахмуту, там так була певна кількість місцевого населення.
Мгм.
Евакуація офіційно була оголошена ще задовго до того моменту, як ми виїжджали з Бахмуту. У кожної людини є право, є можливості, є засоби для того, щоб виїхати з зони бойових дій і отримати собі і житло, і якісь, якісь виплати для цього. Але є певна категорія, які відмовляються це робити. На жаль, це дуже часто призводить до трагічних випадків. Це дуже сильно впливає на психіку дітей, які там знаходяться. І, знову ж таки, це відповідальність безпосередньо тих людей, які там залишаються. Оскільки держава забезпечила всіма можливостями для того, щоб убезпечити людей цивільних, які попали в зону бойових дій.
Мгм. Мгм. А чи вербують, е, окупанти на свій бік місцеве населення? І чи є така тенденція?
Вербування окупантами собі колаборантів відбувається весь час, відбувалося задовго до дві тисячі двадцять другого року.
Мгм.
Треба розуміти, що цю роботу вони проводили фактично з е, моменту відділення України від Радянського Союзу і створення незалежної держави. Тому це, цей процес контролює Служба безпеки України. Я думаю, що вони з цим непогано справляються, оскільки в них, ну, наскільки я читаю з їхніх зведень, з їхніх е, якихось донесень, вони регулярно знаходять працівників, регулярно знаходять колаборантів. Е, ну, якби це їхня специфіка. Ми, як Збройні сили, займаємося тою роботою, яка стосується нас, а в це особливо не ліземо. Тільки доповідаємо якісь ситуації некомфортні.
Мгм.